Против отвода наших войск с их позиций, потому что по этим договоренностям получается так, что наши украинские войска отходят назад. Ну скажите мне, пожалуйста, Староигнатьевка обстреляна ночью, без света, Угледар, скажите, пожалуйста, что было в Марьинке два дня назад?
В воскресенье, понедельник были обстрелы полные.
То есть обстреляли школы по всей линии разграничения. У нас получается, ну, желания с той стороны к миру нет абсолютно никакого. А нас вынуждает отступать. Мы не хотим быть серой зоной.
Сказати своє «ні» відводу військ. Дійсно, ми слухаємо, керівництво нам каже, що ось так треба робити. Але ж насправді оці волонтери, добровольчі батальйони, вони знають не з засобів масової інформації, а знають насправді, як воно там. І ми до вас прислухаємося і вдячні, що ви нас зібрали сьогодні.
Якщо ми сьогодні не відстоїмо наші кордони там, де вони є, то завтра Путін не застановиться і не стане ні, ніде, і піде і на Дніпр, і на Київ, і далі. Тому нам треба об'єднуватись, нам треба бути усім разом, нам треба виходити, підіймати знову всю країну і казати, що ми не дамо наших військових залишити сам на сам, що треба буде, ми вже показували, ми окопи підемо копати, ми живий ланцюг будемо робити, ми вже все це проходили. Ще раз хочу подякувати всім нашим захисникам, які сьогодні нас захищають.